Всім привіт! Хемік на зв'язку. І так, онлайн на сервері реально виріс. Сьогодні ми поговоримо про Ghost Roleplay та його стабільний розвиток, що вплинуло на це, чому гравців стало більше, давайте розбиратись. Якщо ти ще не на Ghost Roleplay, саме час це виправити, адже саме тут грає топове ком'юніті, а я, Хемік, допоможу тобі круто стартанути. Вводь мій промокод #долар і отримуй приємний бонус, який дасть тобі перевагу на початку гри. Та також при реєстрації вводь мій нікнейм Хемік Долар. За останні місяці онлайн на Ghost Roleplay став дійсно стабільним. Кожного дня грає понад 100 людей, а у пікові години ще більше. І це лише початок. Є кілька ключових факторів, які дали такий ефект. Перше — це реклама від керівництва проекту. Завдяки активному просуванню реклами на різних стрімінгових платформах про сервер дізналося багато нових гравців. Друге — це круті оновлення. Розробники не сидять, склавши руки, а додають новий контент, який робить гру цікавішою. Нові системи, покращення економіки, унікальні івенти — усе це залучає ще більше людей. Третє — реклама від медіапроекту, дедалі більше контент-мейкерів знімають відео про Ghost Roleplay, що привертає увагу нових гравців і створює активне ком'юніті. І найголовніше — стабільність проєкту. Ghost Roleplay доводить, що це не просто сервер на пару місяців, а серйозний проєкт із великим майбутнім. Отже, Ghost Roleplay росте, оновлюється і стає все більш популярним. Якщо ти ще не з нами, приєднуйся прямо зараз. Пиши в коментарях, що ти думаєш про останнє оновлення та який онлайн бачиш ти. Не забувай про лайк, підписку і дзвіночок, буде ще більше цікавого контенту. До зустрічі!